Вітаю! Я Мар'яна Любецька, директорка Хмельницького міського центру соціальних служб. Сьогодні у рубриці «Варто знати» розповім про те, як можна отримати соціальні послуги та яку допомогу надає центр і саме кому.
Хмельницький міський центр соціальних служб – це заклад, що надає соціальні послуги, психологічну допомогу, здійснює інформування з соціальних питань мешканців Хмельницької громади.
Хмельницький міський центр соціальних служб працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Соціальні послуги, соціальний супровід, консультування, інформування, уся допомога центром надається безкоштовно. В центрі працюють кваліфіковані працівники, психологи, фахівці із соціальної роботи та юрисконсульти. Безперечно, послугами центру може скористатися будь-хто. Звичайно, кожна ситуація є індивідуальною. Людина може потребувати або послуги тільки виключно одного спеціалісту, до прикладу психолога, або ж скористатися усіма видами послуг і низкою інших варіантів. Детальніше розповім, чим займається центр, а зокрема його спеціалісти. Отже, психологи – це фахівці, які готові прийняти вас на очну зустріч, на консультування. Попередньо потрібно записатися за номером телефону нуль шістдесят вісім сімсот двадцять дев'ять шістдесят двадцять дев'ять. Наші спеціалісти, психологи, мають виключно досвід роботи із дітьми, підлітками, дорослими у таких ситуаціях, як з'ясування психоемоційного стану, психологічні різноманітні питання, які їх хвилюють, власне я, взаєморозуміння із е, своїми однолітками або ж дорослим населенням. Щодо юрисконсультів, то це консультування правового характеру. А фахівці із соціальної роботи, безперечно, надають послуги тим особам, які опинилися в складних життєвих обставинах. В центрі працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства. Як вона працює? В її склад входить психолог, фахівець із соціальної роботи та водій, оснащена автомобілем. Безперечно, надає послуги постраждалим особам, які е, звертаються до центру або ж е, щодо яких надходить повідомлення із органу поліції. Для зустрічі обирається безпечне місце або ж команда спеціалістів виїжджає за адресою, яку повідомляє орган поліції. Складаються відповідні документи, повідомлення, акт оцінювання потреб, надається послуга кризового екстреного втручання. Під час виїздів мобільною бригадою надається інформація постраждалим особам щодо соціальних, інформаційних, медичних, правових послуг, які можна використати, аби подолати наслідки домашнього насильства.
Статистика свідчить про те, що одна з трьох жінок на землі стикалася з домашнім насильством. Потерпають від насильства і чоловіки. Люди не завжди готові говорити про це. Варто розуміти, що домашнє насильство – це не лише фізична агресія, а й психологічна та емоційна форма насильства.
За потреби пропонуємо постраждалим особам скористатися кризовою кімнатою соціально-психологічної допомоги для постраждалих осіб від домашнього насильства. В кризовій кімнаті можна перебувати до десяти днів. Ця кімната є безпечним місцем перебування для постраждалої особи, якщо їм потрібна така допомога. Наразі кризова кімната може помістити одночасно до шести постраждалих осіб. Вона оснащена усім необхідним для перебування та ночівлі. Послугами кризової кімнати минулого року скористалися тридцять чотири особи. Також в Хмельницькій міській територіальній громаді існує притулок соціально-психологічної допомоги для постраждалих осіб. Можна перебувати до трьох місяців особам, які того потребують. Зауважимо, що вся інформація про постраждалих осіб щодо домашнього насильства є конфіденційною, як і місце розташування притулку та кризової кімнати. Отже, Центр соціальних служб надає такі соціальні послуги: інформування, консультування, соціальний супровід, соціальна профілактика, кризове та екстрене втручання, надання притулку. Коротенько зупинимося на деяких з них. Соціальний супровід – комплексна послуга, ряд заходів, який передбачає подолання складних життєвих обставин сім'ї особи, яка звернулася до центру, або щодо якої надійшло повідомлення. Фахівці із соціальної роботи, безпосередньо надаючи послугу соціального супроводу, відвідують дану сім'ю або особу за місцем проживання, складають акт оцінки потреб, оцінюють потреби, також складають індивідуальний графік виходу із кризової ситуації, за потреби коригують, допомагають в оформленні документів, запрошують на постійні бесіди, на бесіди індивідуальні та групові із психологами центру. Залучають до інших заходів, які проводяться Центром соціальних служб. Соціальна профілактика – це послуга, яка забезпечує подолання негативних явищ в молодіжному середовищі. До прикладу, спеціалісти Хмельницького міського центру соціальних служб проводять безліч активностей, заходів, тренінгів, бесід із учнями, а також молоддю нашого міста, аби попередити негативні явища в молодіжному середовищі.
Послуга консультування – це професійне спілкування між фахівцем та людиною, яка звертається до центру, аби подолати складні життєві обставини. Звернення до центру можуть бути різноманітні. Кожне звернення є індивідуальним. Найчастіше звертаються до психологів із питань з'ясування психоемоційного стану дітей, визначення місця проживання дитини, способів участі у вихованні дітей, звернення з питань взаємостосунків між батьками, а також адаптації у новому соціальному середовищі, дитячий садочок, школа тощо, що стосується внутрішньо переміщених осіб. Послуга консультування може бути психологічною або правовою, разовою або тривалою. Крім того, центр надає допомогу дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування. Маємо такі форми сімейного виховання і забезпечуємо соціальним супроводом прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу та дітей під опікою та піклуванням.
Кому центр надає соціальні послуги? Сім'ям, які перебувають у складних життєвих обставинах, членам сімей учасників АТО та демобілізованим учасникам АТО О О С, тих, хто перебуває в Зе Ес У, сім'ям внутрішньо переміщених осіб з дітьми, особам, які постраждали від домашнього насильства, людям із залежностями та членам їхніх родин, дітям-сиротам, дітям, позбавлених батьківського піклування, особам, які перебували в конфлікті з законом, здійснює підготовку потенційних кандидатів у прийомні батьки, батьки-вихователі дитячих будинків сімейного типу, опікуни та піклувальники, усиновителі, а також у наставники, патронатні вихователі.
Нагадуємо, що цілодобово працює соціально-психологічна підтримка «Телефон довіри» нуль шістдесят сім сто тридцять три п'ятнадцять п'ятдесят. Тут вас вислухають, підтримають і допоможуть. Послуги центру є безкоштовними. Якщо ви не можете самостійно подолати складні життєві обставини, звертайтеся до Хмельницького міського центру соціальних служб, адже ми працюємо всі, щоб допомогти кожному.